Друзі, всім привіт! Нагадаю, що з п'ятнадцятого вересня вже будуть їхати саджанці плодових, тобто з п'ятнадцятого вересня до кінця сезону будемо продавати плодові саджанці яблук. Ось такі двохрічні яблука будемо відправляти саме новою поштою наложеним платежем. Бачите, яблуко вже повністю родило, повністю з плодами. Відправляємо новою поштою наложеним платежем. Також у нас будуть мікси фруктових яблук, які ви можете замовити у нас. Ось такі саджанці будуть відправляти новою поштою. Бачите, яблучко вже у нас уродили. Друзі, всім привіт! Хочу нагадати вам, що з п'ятнадцятого вересня вже починаємо потрохи відправку плодових, можливо і пізніше будемо бачити плоду. Ось такі двохрічні яблука у нас вже вродили, тобто будемо відправляти новою поштою наложеним платежем. Каталог сортів яблук можна отримати у Viber, номер телефону в описі. Ось такі саджанці вже будемо продавати. Добрий вечір, любі друзі. Сьогодні ми на моєму полі. Ось бачите, у нас є саджанці груші. Як бачите, це груші двохрічні. У нас є багато сортів груші, які ви можете замовити у нас у каталозі. Каталог ви можете отримати у мене у Viber. Як бачите, це двохрічна груша повністю сформованою кроною. Як бачите, це не простий саджанець однорічний, який має простий пагінець. Це вже двохрічні саджанці, які можуть того року вже вам повністю принести плоди, адже вони мають вже коронку, у них вже повністю є зав'язь, яка може того року вродити. Ось такі саджанці груші, ви бачите, у нас є. Відправляти ми саджанці будемо за ціною, яку ви отримаєте у Viber. Відправка саджанців буде відбуватися не раніше п'ятнадцятого-двадцятих числах вересня і до кінця сезону. Хто бажає замовити, просто напишіть мені Viber, я вам скину каталог саджанців, які у нас є в наявності.